Вітаю вас, шановні глядачі. Ви дивитесь «Акценти». Запорізькі волонтери стали надійним тилом для тих, хто постраждав від війни. Чимало благодійників трансформували свою діяльність, щоб допомагати тим, що на часі. Більше того, після повномасштабного вторгнення почали з'являтися нові організації та волонтерські осередки. Одні з таких – благодійний фонд «Хеппі Кідс». Зараз вони підтримують родини переселенців, місцевих людей з інвалідністю та сім'ї загиблих або безвісти зниклих героїв. Крім того, створюють освітні простори для запорізької малечі. Більше про діяльність фонду та те, чим допомагають, говоримо з моєю гостею. Це Вікторія Онопрієнко, засновниця та керівниця благодійного фонду «Хеппі Кідс». Вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, пані Вікторія, «Хеппі Кідс» з'явився у 2022 році, у липні, тобто вже тривала повномасштабна війна. От як з'явилася ідея організації цієї?
Дійсно, ми не з самого початку. З самого початку це була просто ініціативна група людей, тобто це друзі, це сусіди, які доєднувались до нас, до моєї родини, так скажемо, спільно допомагали людям, але потім ми знайшли ще однодумців, з якими вирішили створити саме благодійний фонд, щоб збільшити наші кордони.
Тобто повноцінну вже організацію.
Повноцінно, офіційно, так, вирішили зробити.
Угу. Фонд створювався як осередок гуманітарної допомоги, чи одразу мали на меті якісь такі цікаві проекти для дітей або більш якісь глобальні?
З чого взагалі все починалося? Це була просто гуманітарна допомога, це була евакуація людей, дітей і так далі. І, звісно, діти – це наше найкраще, наше майбутнє, тому більшу частину на той момент ми приділяли саме дітям.
Угу.
Потім це вже стало і гуманітарна допомога, і з'явилися партнери, які доєднались до нас з пропозиціями зробити щось освітні, якісь проекти, не тільки освітні, ми допомагаємо ще і лікарням, і військовим, і майданчики, і укриття, влаштовуємо дуже багато видів діяльності, але це в цьому році вже стартувало, так скажемо.
Угу. Вже коли ви стали офіційним фондом.
Так, все було коли офіційно.
Угу. А які види допомоги можна отримати у фонді? Ну, якщо говорити про якісь матеріальні блага, це там гуманітарна, гігієна, що можна?
Так. В першу чергу, так, це просто гуманітарна допомога для родин переселенців, це продуктова допомога кожен місяць, це гігієнічні набори, можуть, текстильна допомога, тобто ми для людей відшиваємо матраси, відшиваємо ковдри, подушки, постільну білизну, адаптивний одяг, це для лікарень, де і для людей цієї зими відшивали термокомплекти.
Угу.
Тобто це актуально, видаємо це вразливим категоріям населення, які найбільш потребують цього, шукаємо ці родини сумісно з представниками ОСББ, квартальними, міською радою, соціальними службами, тобто задіємо всіх, щоб реально допомога дійшла до тих, хто її потребує.
Угу. Угу. Ну, це які категорії? От ви назвали переселенці, вразливі.
Так.
Вразливі це...
Вразливі – це у нас люди з інвалідністю, це багатодітні родини, матері-одиначки, Для місцевих в нас додалась цього року категорія загиблі, тобто діти загиблих воїнів або безвісті зниклих.
Угу. Угу. І можете сказати, скількох родин, скількох людей ви охопили вже своєю допомогою? Чи ви не ведете такі підрахунки?
Чесно, не ведемо, бо в нас дуже все якось відбувається дуже швидко.
Угу.
Кожного місяця ми видаємо 300 продуктових наборів. Це точно фіксована цифра, яку ми видаємо.
Угу.
Можливо, її буває більше, бо, можливо, і 600, і так далі. Тобто допомога як заходить до нас, ми її віддаємо. В принципі, ми не рахуємо, немає коли цим займатися, якщо чесно, <laughs> рахувати.
Оце постійні люди, яким ви допомагаєте, чи з'являються нові?
Так. Взагалі вже наработки, напрацювання є з нашими постійними партнерами. Це загалом це міжнародні партнери.
Ну, я маю на увазі, поповнюються, не знаю, як бенефіціари правильно називається, ті, кому ви допомагаєте.
Тобто, так. Ті, кому ми, звісно, запитів дуже багато від просто людей, від різних, я ж кажу, від представників ОСББ або квартальні, або просто люди пишуть на наші офіційні сторінки з запитами про допомогу.
Да. Угу. Угу. Тобто ви вже налагодили зв'язки, про вас вже знають і до вас вже звертаються, знаючи за чим.
Так. Так, звісно, це дуже зручно, коли є, наприклад, запит чіткий, потрібна гігієна, потрібна продуктова допомога в такій кількості.
Угу.
Ще працюємо з координаційно-гуманітарним штабом, який не тільки в Запоріжжі, але й в області. Тобто може надати нам списки всіх вразливих категорій, номера телефонів, коли, куди ми можемо приїхати і надати її.
Угу. А ви в Запоріжжі тільки працюєте? Чи от ви кажете гуманітарний фонд, де...
Так. Загалом 90% це Запоріжжя.
Угу.
Буває таке, що ми можемо виїхати в область, але це Донецька.
Угу.
Тобто їдуть хлопці, моя команда, вони їдуть допомагати воїнам нашим ЗСУ і додатково щось везуть для цивільного населення Донецьку.
То ви військовим також допомагаєте, там, я не знаю, по статуту, чи як правильно це вам можна робити?
Так, звісно.
Бо деякі організації, вони розмежовують або допомога військовим, або вразливим.
Ні, ми така організація, реально допомагає всім.
Угу.
Тобто ми отримуємо запити, якщо ми можемо його задовільнити, ми його виконуємо.
Угу.
Якщо ні, то, звісно, відмовляємо. Для військових ми допомагаємо, але це не військова амуніція, це так само продукти харчування, гігієна, ліки, якийсь одяг.
Ага.
Ну, тобто так, хлопці фарбують машини їм, ремонтують, ну, не амуніція.
Угу. От ви почали говорити, що у вас партнери є міжнародні, тобто ви теж налагодили зв'язки за кордоном. От просто цікаво, ви не були офіційною структурою, офіційною організацією, потім стали, і вже з вами можна комунікувати і допомагати вам, допомагати іншим.
Так.
Так, хто ваші партнери?
В нас постійний міжнародний фонд «Нова Юкрейн».
Угу.
Вони фінансують, в принципі, всі наші проекти. Це і благодійні заходи, це закупівля обладнання для лікарень, військових шпиталей, Це в нас ось на майбутньому буде проект озеленення міста.
Угу.
Будемо проводити. Вже встановлювали майданчики дитячі, баскетбольні, одягали спортивні команди.
Угу.
Ну, тобто, в принципі, всі наші запити вони виконують.
То ви масштабувалися вже просто з гуманітарного забезпечення вже до таких цілих проєктів.
Так, в проекти, правильно. Ми пишемо грант, грошовий грант, тобто нам виділяють кошти, ми їх конвертуємо і розподіляємо.
Угу. Не складно знаходити партнерів, які б долучалися до фінансування?
Дуже складно, люди наразі, можна сказати, не допомагають. Тобто допомога йде тільки від міжнародних партнерів, саме у нас.
То вже від теж організацій які.
Теж організації, які збирають кошти безпосередньо вже у світі, не тільки в Україні.
Угу. Ваш фонд називається Хеппі Кідс, тобто щасливі діти. Як часто вдається радувати саме дітей? Знаю, що час від часу влаштовуєте різноманітні активності для них.
Все вірно, постійно, в принципі, влаштовуємо не тільки просто для свята якогось.
Угу.
Завжди це відбувається або на свіжому повітрі, завжди це велика кількість діток, 50, 100. Це майстер-класи, це квести, це на постійній основі, завжди з подарунками. Так само нас підтримує вся Україна, надсилає нам подарунки. Ми такий фонд, що ми любимо і не тільки один, а й два, і три подарунки подарувати діткам. Свята відбуваються тільки для переселенців в нас.
Угу.
Нещодавно ми на зимово-весняний період відкрили пункт незламності, де просто всі люди зможуть обігрітися, зігрітися, і так само там працює майстер-класи для діток. Можна записатись, це все безкоштовно, приходить людина і навчає діток.
Угу. А що за майстер-класи проводили?
Майстер-класи взагалі на довільні теми. Тобто вона кожен раз вихователь придумує, говорить вікову категорію, яка може бути, прийти до нас, і люди записуються і приходять.
Угу. У вас є окремі люди, от ви кажете, вихователі, там, фасилітатори, є люди, які займаються дітьми, спеціально навчені.
Так. Є спеціально навчені, всі з освітою, всі офіційно влаштовані на нашому пункті.
Ага.
Тобто в нас є ще соціальний проєкт по безробіттю, ми влаштовуємо людей. У нас вже більше 50 волонтерів, які працюють у нашій організації для виконання суспільно корисних робіт.
Угу. Угу. Ну, ми це
Це не рахуючи викладачів ще.
теж обов'язково про це поговоримо. А от про дітей ще цікаво, що не лише ви такі святкові заходи влаштовуєте, ви ще й освітній простір організували для них.
Так, майстер-класи ми влаштовуємо, і до нас звертались, хотіла ще сказати, центр з інвалідністю.
Угу.
Зараз цю тему я дуже хочу підіймати, тому що більшість дітей не виїхала або вже повернулись сюди, і їх реально багато. Коли ми приїжджаємо до цих діток проводити майстер-класи або ще з аніматорами, реально хочеться, щоб ці діти адаптувались в цьому світі і щоб вони приходили до нас.
Угу.
Ми зараз створили освітній центр, для дітей "Змістовно", де всі безкоштовно, абсолютно, як місцеві, так і переселенці за попереднім записом можуть записатись і відвідувати наші заняття.
Ось ми, до речі, бачимо зараз на екрані, як виглядає цей центр. Наскільки він місткий, тобто чи багато дітей зможе там перебувати?
Небагато в групах, я вам так скажу. Це, по-перше, безпека.
Угу.
Приміщення знаходиться в підвалі, але все-таки ми намагаємося, щоб кількість дітей була найменшою. 6, 10, 12 дітей – це найбільша кількість на заняття, яка може бути присутня. В нас є дуже там багато видів діяльності, це і англійська мова, це групові заняття з психологом, потім у нас ще танці, які поділяються на гімнастику, ритміку і черлідінг, і ті ж майстер-класи для молодшої і старшої групи.
Ну, це вже дошкільна, не дошкільна, а позашкільна освіта навіть якась так.
Позашкільна, так, це не міні-садочок, нічого, це просто курси, які дітки приходять до нас, як до друзів, ми там розвиваємось, тобто з освітньою метою ми це все зробили, але там урок 45-50 хвилин.
Угу. Угу.
Тобто вони прийшли, позаймалися і пішли додому. Ще в нас клас технологій, забула сказати.
Ага, це комп'ютерні технології. Ага.
Комп'ютер, там і штучний мозок, і 3D-моделювання, тобто діти дуже з великим задоволенням ходять, запис вже просто на квітень, на травень, ну, діти просто, це безкоштовно, вони хочуть проводити час, батьки хочуть віддавати діток для того, щоб вони щось розвивали і безкоштовно, тому запис дуже великий.
Угу. Вікова категорія дітей тут.
На кожен предмет своя категорія.
А ви щоденно працюєте? Як до вас записатися?
Щоденно.
Чи обрати можна курс? Чи це один урок, наприклад, от з англійської дитина один раз може відвідати, чи вона може записатися на кілька занять?
Так. Угу. Працюємо ми з понеділка по п'ятницю з 10 до 6 години.
Угу.
В нас є група в Телеграм, де виставлений чіткий перелік, на яку годину, яка вікова категорія підлягає. Батьки записують дитину, відбувається заняття. Якщо дитині сподобалось, батьки підходять і кажуть, запишіть нас на наступний тиждень або там до кінця березня.
Угу.
Все, ми записуємо, і дітки потім вже чітко.
Ну, це у вас не сформовані групи, це абсолютно різні дітки, які встигли записатися.
Є постійні дітки. Так, можна так сказати так.
Угу.
Є постійні, які ходять, а є такі, які, наприклад, ще не визначились. Наприклад, танці, вони не знають, чи гімнастика, чи ритміка. Тобто вони відвідали от перше, друге, третє заняття, потім вже на другий тиждень вони визначились і записались на якесь одне, наприклад, заняття.
Угу. Ну, навчання у безпеці зараз дуже актуальне, дуже важливе для наших дітей, адже через те, що ми близько до лінії фронту, у нас немає офлайн освіти, все відбувається дистанційно, соціалізація важлива.
Так.
Я знаю, що ви ще й допомагаєте облаштовувати укриття. І ж в школах, в дошкільних закладах.
Так.
Що саме ви робите там?
Цієї зими ми облаштували 3 садочки. Найпростіше укриття в садочках – це була і закупівля мебелі, ковролінів, обігрівачів, ну, тобто по запиту, який нам надавав навчальний дошкільний заклад або шкільний.
Ми намагались його виконати. Тобто в нас три школи і три садочка і одна школа цієї зими ми зробили.
Угу. От ми багато поговорили про дітей, про соціалізацію, про те, що треба, щоб вони збиралися все ж таки, якусь активність для них влаштовувати. І ви згадували про дорослих.
Угу.
Тобто дорослі, особливо якщо це категорія вимушено переміщених осіб, які втратили там свої домівки, зараз перебувають у Запоріжжі, для них теж важливо, хай не соціалізація, а більш самореалізація, це працевлаштування те ж саме, і ви допомагаєте, це лише соціальні роботи, чи в чому ви допомагаєте?
Угу. Соціальні роботи, так, дуже радію, що є такий спільний проєкт з міською радою, тому що з 22-го року всі волонтери, всі працювали благодійно, так скажемо, всі безкоштовно. Зараз є така можливість, ми влаштовуємо жінок, чоловіків, тобто в нас є певні групи, які за щось відповідають. Хтось фасує, розвантажує гуманітарну допомогу продуктову, хтось фарбує машини, хтось адресно розвозить допомогу, наприклад, місцевим інвалідам.
Угу.
Ну, тобто в кожного є свої задачі, які вони виконують. Ну і так само ж викладачі.
Тобто ви берете людей до себе працювати у фонд якраз з цієї категорії, тим самим допомагаєте.
Так. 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 В нас є, ну, 80% це переселенці.
Угу.
Тобто є місцеві, це, скажімо, ми, які розпочинали все це робити, тобто наша команда, але ми доєднуємо людей, які дійсно на протязі 2 років нам допомагали, допомагали безкоштовно, залюбки, і ми їх включили в свою офіційну команду, так скажу.
Угу. Угу. Ну, у вас немає там списку вакансій, це ті, з ким ви співпрацювали, з дітьми їхніми, кому надавали допомогу і хто виявив таке бажання, так?
Так. Так. Так, у нас дуже багато раніше, коли не було команди великої, приїжджає, наприклад, фура, я завжди писала просто в соціальних мережах, до нас їде машина, треба, наприклад, її розвантажити, хто бажаючий.
Угу.
І такі бажаючі за 2 роки, вони реально вже постійні люди зібрались, і ми вирішили, чому ні? Чому не їх, вони ВПО, їм так само потрібна підтримка.
Угу.
За 2 роки вони не змогли влаштуватись на якісь роботи. Дуже багато в нас мам, які не ходять, ну, тобто немає з ким залишити свою дитину, немає все онлайн навчання, тому вони приходять до нас, приходять з дітками, у нас на пункті незламності дитячий куточок, ну, тобто мама щось робить, дитина грається.
Угу. Угу. Ну, взагалі, працевлаштування людей категорії ВПО – це така гостра проблема для Запоріжжя також, над цим і в центрах зайнятості працюють.
Так.
А не думали якось масштабувати це питання, щоб це не обмежилось, наприклад, вашим фондом, а от якась співпраця, можливо, з підприємствами, з якимись, куди можна було б людину при її бажанні влаштувати?
Чесно скажу, наразі не встигаємо.
Угу.
Проєктів в голові і в майбутньому дуже багато, їх реально багато.
Наразі от тільки стартував цей центр, ми шукали викладачів, і ось, ну, поки так. Тобто в планах це все є, розвиватись далі для інших людей.
Угу.
Просто ми хотіли бачити тих людей, в яких ми впевнені.
Ага.
Тобто відповідати, наприклад, за незнайому людину, влаштовувати її на підприємство, від наших слів казати, що людина буде відповідальна або там професійна, ми не можемо, тому що ми її, в принципі, не знаємо.
Угу.
Тому хочемо влаштовувати людей, з якими вже мали якусь співпрацю.
Ну, і, в принципі, проблема ще не лише в тому, що немає, наприклад, робочих місць, а що і самі переселенці не дуже хочуть влаштовуватися.
Це точно.
Чи є така дійсно проблема? Чи в вашому фонді немає з тими, з ким ви спілкуєтесь?
Є. Є проблема, на жаль, за 2 роки люди чомусь вважають, що всі фонди, це не тільки мій, це фонди всі по Україні, ми ж співпрацюємо і спілкуємося з багатьма, люди просто звикли і вважають за потрібним, тобто ми зобов'язані їм надати там грошову допомогу або там продуктову, і якщо ми не надаємо з якихось певних причин, то це вже агресія в коментарях або ще десь.
Угу. Угу.
Ну, тобто люди реально не, навіть якщо мають можливість працювати, то вони не хочуть.
А у вас є для таких людей, можливо, якісь тренінги психологічні чи ще щось, от якось по самореалізації?
В нас по самореалізації, ну дивіться, так онлайн немає.
Угу.
У нас на пункті незламності є просто психолог онлайн, так, з яким можна вийти на відеозв'язок від наших партнерів і поспілкуватись взагалі, в принципі, на будь-яку тему.
Психологи. Угу.
Це або психологічний стан, або соціалізація, будь-яка тема, безкоштовний психолог, він може щось порадити.
Популярні зараз психологи у вашому фонді? Ну, дуже на часі була ця професія.
Популярні.
Зараз активно користуються можливістю?
Так, популярні в нас саме на центрі «Змістовно», в нас груповий психолог.
Угу.
Дуже багато ходять діток, вони щось там адаптуються в ігровій формі, знайомляться, і психолог виявляє їх проблеми, розповідає батькам, що треба, можливо, дитині зробити, скоординувати увагу, ну або ще щось, якісь різні моменти.
Угу.
Але зараз я побачила, що дуже великий попит на психолога саме індивідуально. Дуже батьки просять, є дітки із інвалідністю, є дітки просто, які там збентежені або стрес в них, і батьки не можуть справлятися з цим, дуже просять індивідуальні заняття з психологом саме.
Ага.
Поки ми не можемо це робити, але віримо в це в майбутньому.
Угу. То ви шукаєте психологів у штат?
<laughs> Шукаємо.
Чи ні? Ага. Чимало волонтерських організацій підписали меморандуми з міською владою про співпрацю. Ви також підписували, бо бачила, що працюєте над відновленням будинків, допомагаєте разом з міською владою інфраструктурою.
Так. Так, нещодавно співпрацювали з міською радою, ми вже проводили в центрі для дітей з інвалідністю захід «Ялинка побажання», і Наразі відновлюється від ракетної небезпеки 6 жовтня будинок на Сталіварів.
Угу. Угу.
Там наша бригада, вона відновлює, ми закупили їм інструмент професійний, відновлює квартири.
Відновлює, тобто бригада – це ті соціальні роботи, про які угу.
Соціальні роботи, так. Так, це люди, які влаштовані на нашому фонді, тобто вони працюють, не відбудовують будинок, а саме зовнішні роботи.
Угу. Допомагають тим, хто...
Допомагають, так, там і місцева влада, і все, вони допомагають робити.
Угу. Ваш фонд, він створений у війну, я так розумію, для того, щоб допомагати тим, хто постраждав у війні. Але я так розумію, що не лише війною ви обмежитесь, після перемоги теж плануєте працювати. Є якісь такі далекоглядні плани, як ви бачили свою роботу?
Звісно. Знаєте, ми між собою шуткуємо, що вихіду вже з цього немає. <laughs> Якщо вже почалась ця волонтерська діяльність, вона реально так затягує.
Ага.
Просто кожен день хочеться зробити щось для людей, щось для дітей. Тому проекти на майбутнє дуже багато. Ми плануємо працювати після закінчення війни. Все одно залишаються діти з інвалідністю, залишаються лікарні, які потрібно закупати якесь обладнання і так далі.
Угу.
Тобто розвивати якісь центри додатково від школи або там садочків. Можливо, ми відкриємо ще дошкільний якийсь заклад, саме садочок, щоб тривалого перебування був.
Угу.
Ну, тобто планів дуже багато.
Але знаю, що це такі плани, які от після війни, так, збираєтесь? Чи під час?
І найближчим часом, і після війни.
Стосовно майданчиків для дітей з інвалідністю, я знаю, що планується в вашому фонді зробити таку, ну, можливо, не інфраструктуру по місту, але такі певні майданчики.
Так. Планується. Планується, знаєте, через координаційний центр було таке анкетування «Історія небайдужості».
Угу.
Я зайняла перше місце з цієї історії небайдужості. Історія була про те, саме що діти з інвалідністю, які в інвалідних візочках, вони мріють про те, щоб ходити, відпочивати на майданчиках не просто в парках, а так само погойдатись на гойдалках або ще щось зробити.
Угу.
Коли у співпраці з міською радою я спитала, чи є в нас взагалі в місті такі майданчики, відповіли, що в принципі таких немає.
Немає. Угу.
Хочемо бути першими, і ми це зробимо обов'язково. Зробимо для дітей з інвалідністю, в них буде парк, в них буде не просто якась одна гойдалка, в них буде якийсь замок стояти, в них будуть качелі, все в них буде.
Угу. Це вже є конкретний проєкт, тобто ви вже бачили, як має виглядати, і якось вже покроково втілюєте.
Так. Так. Майже все виготовляється. Вже кошторис складений на цей майданчик.
Ага.
Чекаємо позитивної відповіді від наших міжнародних партнерів, щоб погодили нам це.
Цікаво було б подивитися, а де планується?
Це ж виділення місця, це ж теж...
Ще не знаємо. Зараз в першу чергу у нас буде озеленення.
Угу.
Це ми плануємо, щоб діти загиблих, вони висадили дерева в нашому Запоріжжі, в парку. Плануємо в Шевченківському районі, але подивимося ще.
Угу.
Подивимось на кількість дерев, чи буде <laughs> місце, де... Тобто це буде перше, що ми зробимо для міста вже в березні в цьому році.
Угу. То проєкт з озеленення вже ось-ось, можна вже записуватись, чи як це зробити, розкажіть.
Вже майже стартував. Так. В нас є соціальні мережі, є приватні повідомлення, є коментарі. Все, в принципі, прописується, відкриваються якісь форми на ті ж свята. Тут буде так само. Діти загиблих зможуть доєднатись, посадити ці дерева в пам'ять про загиблих батьків або матерів.
Що за дерева будуть? Ну, можливо, якісь конкретні хотіли.
Так, хочемо посадити катальпу. Це дерево життя, це дерево полеглих в Китаї.
Угу.
Воно так визначалося, що полегли воїни, висаджували це дерево, воно цвіте білим цвітом, тобто воно дуже гарне і, сподіваємось, ще буде якісь кустарники, будуть, чесно, нас не знаю, <laughs> бо дуже то все складно, ті назви, ну буде дуже гарно. Буде і білим цвісти, і червоним, і це дітки власними руками будуть висаджувати, тому дуже хочу вже цей проєкт реалізувати.
Ну, питання озеленення взагалі актуальне для Запоріжжя.
Для Запоріжжя це 100%, так.
А скільки плануєте висадити, ще невідомо.
Ще невідомо, але думаю, близько 50 плюс-мінус і дерев, і кустарників, ще квіти докупимо, десь так, плюс-мінус.
Угу. Це вже у березні.
Це вже в березні, так.
Вже у нас середина березня, найближчі 2 тижні.
Так, вже на кінець, вже, так.
Угу. А ще, можливо, якісь цікаві плануєте проекти, можливо, заходи можете проанонсувати для тих, хто може туди потрапити.
Наразі поки цей проєкт. Проєкт змістовно для дітей, тобто є ще вільні місця на деякі предмети, ви можете записуватись через цю групу до нас.
Угу.
Поки так. Ще плануємо, в нас закриття буде пункту незламності в квітні місяці, з 1 травня плануємо відкрити другий центр змістовно десь в іншому районі. Це ще не остаточно, але в думках вже це все є.
Угу. І проект є, і бажаючі є, і фінансування є.
Бажаючих реально дуже багато, всі питають, до нас їздять з різних районів.
Угу.
Ми реально, коли там до нас їдуть з Бабурки або там з Кічкасу на Шевченківський, дуже незручно, але діти приїжджають, батьки кажуть, просто не хочуть йти від нас. Вони відпочивають і навчаються, їм дуже подобається.
А у вас всього вистачає, от, наприклад, волонтери в достатній кількості, чи, можливо, теж потребуєте додаткові руки, або, можливо, якісь фінанси, чи ще щось, якась допомога фонду потрібна?
Угу. Ну, так скажемо, волонтери, в принципі, в нас вистачає, поки обмежена кількість тих, кого ми можемо влаштувати.
Угу.
Я не можу запросити всіх Доєднатися до нас. Я можу запросити просто доєднувати, слідкувати за нашими соціальними мережами, коли нам потрібна дуже допомога. Наприклад, коли ми робили ремонт, наприклад, в цьому центрі для діток, нам дуже були потрібні руки, які допоможуть з ремонтом.
Угу.
Дякую, що хто доєднувався до нас. Наразі, ну, треба слідкувати, тільки так, в соціальних мережах.
Пані Вікторія, я дуже дякую, що ви завітали сьогодні в "Акценти". Дякую за те, що ви робите, ваш фонд і ви особисто. І це була Вікторія Онопрієнко, засновниця та керівниця благодійного фонду "Хеппі Кідс".
Дякую.
А я дякую вам за увагу. Не будьте байдужими, допомагайте тим, хто потребує вашої підтримки, і бережіть себе. До зустрічі.